Продовжую запис. Так, продовжую запис.
Вибачте, а там ось в цьому прикладі, в третьому, чому там x дорівнює, не дорівнює нулю, якщо ми просто повинні написати x дорівнює е, квадрату із одного? Чому у нас нуль вийшов?
Тому що О Д З.
Це не ноль, це не ноль. Оце ти кажеш, оце? Чи про що ти кажеш?
Да, да. А, це ви так О Д З?
Е, це немає розв'язків, немає розв'язків, тобто ми кажемо, х належить пустій множині.
Да, про це, про це.
Рівняння.
А я просто пишу ікс один мінус один не дорівнює О Д З, ну добре. А ще в минулому, в минулому не питання, ось як ми тут так сократили, що вийшло х мінус два, х плюс два помножити на х мінус два мінус один. Ось цього моменту я не поняв, як.
Дивись, у нас, е, да, я оцей х квадрат мінус чотири, ти зрозумів, що я його записала ось отаким чином?
Ну, роз, розклали ви його на х мінус два, х плюс два.
Розклала, да, тобто ось воно.
Це зрозуміло.
Оце воно те саме. Тепер я подивилася, що в мене...
А можна запитання?
Зараз одну хвилиночку дам відповідь на це питання, потім на інше. Е, у мене тепер є х мінус два, х плюс два, воно повторюється, дивися, зліва від знака мінуса є, і справа від знака мінусу воно є. Тобто воно ось тут є, ось воно, бачиш? І воно ось тут є, воно те саме. Бачиш? Тільки розкладу, ми розклали. І тому я оце виношу спільне за дужки. Ось воно, оце воно, я за дужки його винесла. А тепер його закриваємо і дивимося, що ми бачимо. Ми бачимо цей ось вираз остався. Якщо ми тут все забрали, то тут залишилася, я ж можу написати помножити на одиничку, правда? І залишилась одиничка. Тому буде х мінус два і мінус оця одиничка. Міша, зрозуміла?
А звід, а звідки, а звідки осталось х мінус два, х плюс два? Оце якщо звідки осталось?
Оце ось, х мінус два, х плюс два, це те, що повторилося.
Так.
Оце я його винесла за дужки, виходить.
Це ж формула квадратна.
Це дивися, я його...
Тобто ми, е, ми цю частину другу сократили на одиничку, а це ми просто переписали.
Да, ми те, що повторюється, ми його переписали. Ось ми його переписали. Тобто, виходить, винесли за дужки. Відкрили дужку, а тепер написали все, що без нього є. А без нього х мінус два, мінус оцей ось, ось він у нас, ось він, оцей мінус. І мінус одиничка. Тут, якщо ми все забрали, значить осталася одиничка. Зрозумів? Ми оте, що повторилося, винесли за дужки ось сюди. Х мінус два, х плюс два. Оцей наш автобус. Чи що ми тут позначили? Коробочку нашу. А тепер без коробочки що в нас осталося? Забрали коробочки дві. Це у нас буде х мінус два мінус одиничка. Так, Льоша, давай питання. Міш, я надіюсь, зрозумів?
Надо без...
Ну, і плюс-мінус зрозумів.
Треба.
Я хотів запитати, там, де ви написали, що типа не належить чи як.
Отут х, не, х належить пустій множині.
А, це ж- так. Ну це ж можна не писати, це ж можна просто написати, що не підходить нашому рівнянню чи якось так.
Дивіться, можна написати, не, написати х квадрат дорівнює мінус один і написати немає тут розв'язку. Все.
Ні, ну загалом, часто, коли навіть таке дискримінанті виходить, там, наприклад, ікс один мінусовий, просто біля нього ставлять тире і пишуть «не підходить», і його вже не розглядають.
Да, ну але ж дивися, ми тут не напишемо не підходить, як ми тут напишемо? Треба пояснити, що в нас не може квадрат дорівнювати від'ємному числу. Треба написати, що це ж рівняння в нас таке було, і воно не має розв'язку в нас. А якщо немає розв'язку, це означає, що ікси, які ми шукали, їх немає, належать пустій множині, так говорять математики. Ну, це чисто механізм уже опису. Тобто ви повинні чітко знати, що рівняння х квадрат дорівнює мінус один, воно не має розв'язку. Так, дивіться, нам треба написати добуток коренів. Коли я перемножу два на мінус два, то я отримаю число мінус чотири. Деяким дітям дуже пощастило. Вони подивилися на цю мінус четвірку і навіть не подивилися, що це біквадратне рівняння. І вони вирішили, що добуток коренів дорівнює мінус чотири, все, навіть не розв'язуючи це рівняння. Ну, пощастило вам. Так, йдемо далі. Ось таке рівняння цікаве. Дивіться, шість. Значить, тут, давайте я, мабуть, більше скопіюю, бо тут треба е, сказати, що в нас і умову. Нам треба записати суму та добуток коренів. Переходимо далі. Ось отаке в нас було рівняння. Зараз ми його записуємо. І так, дивіться, дужки є. Є оцей квадрат. У нас є формула А плюс Б в квадраті дорівнює. Хто мені скаже формулу? М?
Це буде, це буде тридцять шість х квадрат. А, я думала, вже підставить.
Ні, ні, саму формулу.
А квадрат.
А, це буде а квадрат плюс два а б і плюс, е, і плюс b в квадраті.
Квадрат. Льоша, а ну давай шість х плюс п'ять піднеси до квадрату по цій формулі. Що це в нас буде?
Це у нас буде тридцять шість ікс.
Квадрат. По х теж підносити до квадрату. Далі.
Ну я просто ви пропад... У мене презентація пропадає время від времени, і ви трошки підлагуєте.
Ага.
Так.
Не хотілося б.
Плюс а, два помно... Ну, можна сразу. Плюс дванадцять ікс
Е, да, не, не дванадцять, а скільки?
в квадраті.
два на шість і на п'ять ти множиш.
А, тридцять шість.
Подожди, ну два на шість, так ні. Ну ладно, два на шість. Я хотів потім просто добавить.
два.
два на шість дванадцять плюс десять.
А що десять?
дванадцять ікс квадрат плюс десять. Ну, потому що п'ять на два це скільки буде? десять.
Дивися, ти множиш отак. два на шість на п'ять і на х. Тут не так, як ми дужки розкриваємо. Отак ми множимо. Подвоєний, дивися, як ти множиш. два на а і на б. Ти ж не множиш два а плюс два б. А тут два а б. Бачиш по формулі? Тобі треба помножити оцю двоєчку.
Ну, я ж кажу, два на шість дванадцять, дванадцять на п'ять це скільки? шістдесят ікс.
шістдесят х, так. Ну, ти трошки інше мені казав. Так. Далі плюс, скільки, Льоша?
двадцять п'ять.
Плюс двадцять п'ять. Добре. І плюс тридцять у нас там залишилося. А тепер розкриваємо дужки. Продовжуй, Льоша, як ми розкриваємо дужки. В правій частині.
В правій частині, ну, перемножаємо просто этим фонтаном. Це у нас буде тридцять один ікс квадрат, ой, тридцять один ікс квадрат, да.
Давай, давай. Так.
Сейчас, опять презентація пропала. О. А, на дев'яносто, скільки це? дев'яносто три ікс, плюс дев'яносто три ікс.
Правильно. І плюс два ікс. Там, да?
Ну і плюс два ікс. Да.
Так, добре. Давайте.
Тепер дивіться, тепер все переносимо вліво і тільки дивіться, там, де у нас за, за дорівнює, там будуть знаки протилежні.
Угу. Давайте зразу тридцять шість ікс квадрат мінус тридцять один ікс квадрат. Скільки це буде?
п'ять ікс квадрат.
п'ять ікс квадрат. Так, шістдесят ікс у нас є. І до нього ми заберемо, отут буде дев'яносто п'ять. Згідні зі мною? дев'яносто три плюс два дає дев'яносто п'ять. Получається, шістдесят нам треба відняти дев'яносто п'ять. Скільки це у нас виходить?
Мінус тридцять. Ой, мінус тридцять п'ять.
Мінус тридцять п'ять ікс. І плюс оці ось два товариші нам дадуть п'ятдесят.
Ну і плюс п'ятдесят п'ять.
Так, тепер дивимося, можемо на щось поділити одну рисочку вертикальну?
Да, пишемо. А, а це можна і не ділити, просто за дискримінантом рішити, та й все.
Можна.
Ну, можемо на п'ять.
Краще ділити, тому що там великі числа виходить. Х квадрат, получається, да, мінус скільки в нас, якщо ділимо на п'ять?
На п'ять.
тридцять п'ять на п'ять.
Мінус шість ікс.
сім ікс, сім, шість то буде тридцять. І плюс одинадцять, плюс одинадцять.
А. Ну і плюс одинадцять, да.
Дивіться, тепер у нас зведене квадратне рівняння.
Дорівнює нуль.
Чому дорівнює сума коренів цього рівняння по теоремі Вієта? Сума коренів скільки?
сім. сім.
сім. Хорошо, бачите, я вас теж ривками чую.
А мене що погано чути?
Та ривками, да, так само історія. Подивитися в запису. х один помножити на х два, це буде в нас одинадцять. Все. Тобто вам треба записати сім написати і одинадцять.
одинадцять.
Все, два числа тут легко і просто. І переходимо далі на ще одне шосте завдання. Воно у нас, це ми розв'язали зараз шосте. Це було останнє завдання. Дивіться, я ось беру його.
Значить, тут добуток знову-таки цілих коренів. Дуже добре, що ви зрозуміли, що добуток це треба перемножати, тому що деякі учні не завжди розуміють, що добуток це треба перемножити корені. Подивіться.
Кстати, дуже типова помилка. Сразу розв'язують і ответ пишуть уже. А там просто легко подставить по формулі і все.
Да, ну, дивіться, у нас є повторення. Х квадрат мінус два повторюється. Чому б я не позначила буквою Т те, що в мене повторюється? Х квадрат мінус два. Дивіться, супер. Тепер я бачу, замість цього х квадрат мінус два я пишу буковку Т, t квадрат плюс сім дорівнює вісім т. Знаєте, чому тут t написала замість х квадрат мінус два? Ну, ми ж заміну ввели. Тепер переносимо все в ліву частину.
Заміну зробили сразу.
Да, я зараз, ні, за, зараз тільки роблю мінус. Заміну я зробила. І тепер отримала таке квадратне рівняння. Тепер нам потрібно знайти, ну це зведене квадратне рівняння, сума коренів дорівнює, да, вісім, а добуток дорівнює сім.
Можна я рішу?
Підбери, будь ласка, корені.
Ой, ви рішили так, так. Ну дивіться. Тут у нас буде сім. Ой, за дискримінантом попроще. Ну давайте сейчас. сім.
Так.
А так і ну, аж. Подождіть. сім умножить на один.
Один.
Правильно, правильно.
сім на один.
Т один буде, наприклад, сім, а Т два буде одинички, або наоборот, або навпаки. Тепер дивіться, що ж ми позначали буквою Т? Ми позначали ось, ось цей вираз. Тому ми пишемо замість буковки Т х квадрат мінус два у нас дорівнює сім.
Х.
Або це той самий х квадрат.
І тепер у нас х квадрат дорівнює.
Так, х квадрат буде дорівнювати скільки?
Ну да.
Скільки, скільки не?
Х квадрат дорівнює дев'ять. дев'ять.
дев'ять, дев'ять, сім плюс два дає дев'ять. І звідси знаходимо ікси.
А х равно три.
Або, або мінус три, там ж квадрат.
Або мінус три. Ну можна плюс-мінус три.
Можна, да. Тепер тут у нас буде х квадрат дорівнювати скільки буде? один плюс два дає нам
Ну, три.
три. А чому дорівнює відповідь тут?
Плюс-мінус корінь із трьох.
Правильно, плюс-мінус корінь із трьох. А тепер дивіться, добуток цілих коренів. Корінь з трьох – це не цілий корінь, там буде десятковий дріб получатись. Тобто оці два корені ми можемо написати, що вони зайві, відкидаємо, нам не підходять.
Так, оцей. Це один.
Ось у нас добуток цілих коренів три множимо на мінус три. І ми получаємо відповідь мінус дев'ять. Відповідь мінус дев'ять. Зрозуміли? три ми множимо на мінус три. Получили мінус дев'ять. Все, оце у нас такий був тест. У, у, у тих діток, які, ну, можливо, трошки сильніші, ну, яким менше пощастило, можна так сформулювати по-другому, тому що я дала їм складніше завдання. Так, і тепер у нас було ось таке тестове завдання в іншого варіанта.
Більшої кількості діток. Значить, рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю називають квадратним рівнянням. Обери всі повні.
Ну, це дуже сложно.
Да, це було дуже складне завдання. Я навіть думала, що всі не зроблять. Обери всі повні квадратні рівняння. Ось у нас повне квадратне рівняння.
Ну, тут, кстати, могли ошибку сделать, не выбрать последнее, но последнее, если ж перемножить.
Да, да.
Последнее тоже, мені здається.
Тоже, тоже квадратне рівняння останнє, то також квадратним рівнянням являється. Бо якщо перемножить, перенести, було квадратне. Отут, да, могли помилитися діти. Цей вираз називається дискримінантом, це ви всі знаєте. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток це Вієта, да.
І є там.
Добре знаєте. Фалеса це, до речі, з геометрії сюди приплели теорему. Тепер, якщо ми отут винесемо х за дужки, то ми получимо х помножити на х мінус п'ять.
Мінус п'ять і нуль.
Да? Х на х мінус п'ять. Або це будуть корені нуль і п'ять.
А, да. да.
Да. Так, знайдіть суму коренів. Сума коренів дорівнює якому числу?
шість.
шість. Другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Знайдіть добуток коренів.
Мінус дванадцять.
Тут дванадцять, не мінус дванадцять, а тут не міняється. Добуток коренів дорівнює вільному члену. Не міняємо знак перед вільним членом. Корені рівняння.
Так, ну так якраз, там же ж мінус дванадцять, а ви поставили просто дванадцять.
А чого ж це мінус дванадцять?
А ми ж не міняємо.
Ми не, ми не міняємо.
Ну дивіться, х квадрат мінус двадцять, це в нас іде мінус c.
Дивіться, дванадцять.
Ми мінус c в Вієті не міняємо вже, ми, ми ж так і пишемо.
Ні, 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 ні. Нічого ж це мінус це. Ну дивися. Добуток коренів ось дорівнює вільному члену.
Ні, ні, я не за це, дивіться. У нас там формула мінус b і c. А це що нам у нас, там де умноження чи ні? А, добуток чи що?
Добуток, добуток. Це дивися, це в тебе по теоремі Вієта сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. То якби суму шукали, це було б двадцять два, а добуток.
Ну так, а це ми не міняємо знак, у нас буде мінус дванадцять.
А чого ж не міняємо? Ну, ми не міняємо. Ну, а звідки не міняємо? Ось плюс дванадцять було ж у нас.
Так там у вас, а стоп, чи, ну у вас там мінус, а, то плюс.
То плюс, я вже збільшила, то плюс, ось плюс отут.
О, там просто мінус показувався.
Ага, ну тоді, тоді я думаю, а думаю, де ви бачите, що не цей? Так, знайдіть корені рівняння. Ну, це рівняння дуже простеньке, його треба, звичайно, було... Ну, деякі учні навіть не розв'язували, вони просто взяли числа по порядку підставили, і це теж було би правильно.
Ну, це не повне квадратне.
Це рівняння, зараз вам скажу, яке. Зараз ось воно. Воно повне квадратне, тільки його треба перенести, щоб отримати повне квадратне. Це х квадрат мінус дев'ять ікс плюс вісімнадцять дорівнює нулю.
А, да, тут там нуль буде, да.
І ми швидесенько по теоремі Вієта сума коренів дорівнює дев'яти, а добуток коренів дорівнює вісімнадцяти.
Що це у нас за числа такі цікаві, що сума їх в них дев'ять, а добуток вісімнадцять. шість на три, да? шість на три – вісімнадцять і шість плюс три – дев'ять.
шість і три.
Ага. ікс один шість, а ікс два дорівнює три. Тобто нам треба було вибрати які корені тут? шість і три. Ось вони у нас два корені. Так, розв'яжи. А, до речі, можна було не мучитися так.
А в дев'ятому можна питання?
Да.
А мінус шість і мінус три повинно ж бути.
А, за дев'яте я хотів ще спитати.
Стой, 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 мінус.
Там я знаю, що там можна було щось там звести. Ну, мені було трохи лень, і я просто в стовбик все пересчитував, ну там мільйони виходили.
Так, стойте, стойте, бо Поліна каже, Поліна каже справу.
Нічого так можна.
А я написала плюс, а мінус дев'ять ікс, все правильно, мінус дев'ять ікс.
Ні, ні, це.
Тут буде шість і три.
Да, все правильно.
То я просто так, тепер тебе хочу послухати, бо я колись думала про інше. Скажи ще раз. Тільки що говорив, я...
Ну тут дивіться, тут можна було позводити. Ну я боявся, що мені времени не хватить. Я просто там всчитав мільйони, це ж нічого страшного.
Е, як ти читав мільйони? Ану розкажи, цікаво.
Ну, ну перемножав в дві тисячі тринадцять на дві тисячі тринадцять.
Угу. А чого ти на дві тисячі тринадцять перемножав?
То що? А то, що у нас корінь d равно b квадрат мінус чотири а c.
А, ти отак читав. Ти просто його округлював.
Угу.
Ну, діти, дивіться, нам напи-, як можна тут дуже швидко зекономити час?
Так.
Вибери найбільший корінь. Ну, ми думаємо, якщо тут у нас є варіанти, то мінус дві цілих дев'ять десятих – це найменше число. Ну, явно воно не може бути найбільшим коренем. Тобто ми його вибирати точно не будемо, бо нам найбільший корінь. Найбільший корінь – це найбільше число, тут одиничка. Але якщо я поставлю одиничку, підставлю, я получу додатні числа, які в сумі ніколи не дадуть нуль. Тобто одиничка нам явно не підходить. Яке ж далі число з двох, які залишились, мінус один, мінус два, буде найбільше? Мінус одиничка. Ну-ка, давайте підставимо сюди мінус одиничку і подумаємо, чи вийде. п'ятсот тринадцять помножити на мінус одиничку в квадраті. Це виходить п'ятсот тринадцять. двісті тринадцять, дві тисячі тринадцять помножити на мінус одиничку буде мінус дві тисячі тринадцять. Тобто п'ятсот тринадцять мінус дві тисячі тринадцять. Якщо ми віднімемо п'ятсот тринадцять мінус дві тисячі тринадцять, ми получ-, отримаємо тисячу п'ятсот, правильно? Мінус тисяча п'ятсот. І плюс тисяча п'ятсот нам дасть нуль. Тобто ми підставляємо мінус одиничку, вона нам ідеально підходить. І вона і є найбільшим коренем.
А ви, до речі, можна питання?
Так.
А ви, до речі, в курсі, що ми вже п'ятнадцять минут перерви? Ой, ну не перерви, а тривоги ще після урока.
Вибачте, а ще раз, а як ми мінус один туди отримали, я не поняв.
Так, я, я не відвлеклася.
Ще раз, повторіть, будь ласка.
Як я мінус одиничку получу? Дивися, читаємо. Обери найбільший корінь, найбільший корінь. Ну, якщо нам дані варіанти, і один варіант буде правильним, то цей варіант мінус, да, мінус дві цілих дев'ять десятих точно він не буде правильний, тому що це явно число не найбільше серед оцих, правда?
Один.
Тобто я його зразу відкидаю.
У мене залишаються варіанти один, мінус один, мінус два. З цих чисел найбільше число, звичайно, одиничка. Але якщо я замість х поставлю сюди одиничку і посчитаю, в мене вийде сума додатніх чисел, і вона не буде дорівнювати нулю. Тому я його також відкидаю. Е, тепер у мене залишився варіант мінус один, мінус два. Більше серед них це мінус один. Підставляємо сюди замість х мінус один і рахуємо. І в нас вийде отут, якщо буде мінус тисяча п'ятсот, а тут вийде тисяча п'ятсот. В сумі вони дають нуль. Все, це число нам підходить, і воно і є найбільшим коренем в даному випадку.
А, тобто ми мінус один множимо на п'ятсот, мінус один на дві тисячі триста, додаємо і мінус тисяча п'ятсот.
Да, да. Те виходить п'ятсот тринадцять, а мінус один у квадраті дає тобі просто одиничку.
А, просто, да, мінус з'їдається, а дві тисячі тринадцять не з'їдається.
Да? Получається п'ятсот тринадцять.
Ага, все.
Да, а тут буде мінус дві тисячі тринадцять, бо ми ж його на одиничку, на мінус одиничку помножимо.
Все, зрозуміло.
І в тебе, коли ти візьмеш дві тисячі тринадцять, ем, та, та, так буде п'ятсот тринадцять мінус дві тисячі тринадцять. Ми віднімаємо від більшого модуля, от я вишу, ми віднімаємо тисячу п'ятсот тринадцять. Тут будуть два нуля, а тут вийде п'ять. тисяча п'ятсот получиться, тільки знаком мінусу. Тут получиться мінус тисяча п'ятсот. І там іще в нас плюс тисяча п'ятсот, да? Ось. І в мінус тисяча п'ятсот плюс тисяча п'ятсот дає нам нуль, і в результаті ми все так гаразд получили нулик. Так, а у нас зараз інформатика должна бути, чи це в паралельного класу інформатика? У нас должна бути інформатика.
Так вже інформатика у нас.
Вже йде інформатика. Ну, давайте ще оцей приклад розглянемо. Все рівно тривога ще. От, так що ми ось розглянемо зараз. Казав Льоша, це самий складний приклад був, да? Це правильно, це був самий складний приклад. Значить, дивіться, це дробово-раціональне рівняння. Я завжди думаю так. Мені треба підібрати число, на яке я помножу обидві частини рівняння, щоб позбутися оцих знаменників. Треба підібрати число, яке ділиться на дванадцять, на дев'ять і на чотири. Що таке ділиться в нас на все?
тридцять шість.
тридцять шість. Значить, я помножу обидві частини на тридцять шість. А тепер дивіться, якщо я буду множити, от я зараз візьму і помножу спеціально, щоб ви побачили, тридцять шість я множу на перший, на х мінус три в квадраті і на чотири. Далі мінус, тобто я повинна на тридцять шість помножити все підряд. Що я тут бачу? Другий у нас від'ємник, да? три плюс два х в квадраті на дев'ять. Тепер дорівнює, оце я третє множу тридцять шість, я множу на три мінус тридцять чотири х і поділити там у нас на дванадцять. І плюс, ну, понятно, що і тридцять шість на одиничку я помножу. Це буде тридцять шість. На оцю одиничку помножила, получила тридцять шість. А тепер дивіться, тридцять шість і чотири я скорочую. У мене тут дев'ятка. Все, нема знаменника. тридцять шість і дев'ять скорочую, тут четвірка. тридцять шість і дванадцять скорочую, тут трійка. І я все можу в одну, в одну лінію записати. дев'ять на х мінус три в квадраті мінус чотири на три плюс два х в квадраті.
І дорівнює три на три мінус тридцять чотири ікс і плюс тридцять шість. Тепер розкриваємо дужечки. Значить, що таке х мінус три в квадраті? Дев'ятка за дужками – це х квадрат по формулі а мінус b в квадраті мінус шість х плюс дев'ять. Це формула. Далі мінус чотири. Друга формула так само а плюс b в квадраті. Ми сьогодні користувалися. Це буде дев'ять плюс два на два на три. чотири на три – дванадцять. дванадцять х плюс квадрат оцього другого. Квадрат другого – це чотири х квадрат. Тепер справа відкриваємо дужки. три на три дає дев'ять. І тридцять чотири на три. Що там у нас тридцять чотири на три? дванадцять, дев'ять і один, десять, сто два. Мінус сто два х плюс тридцять шість. Тут все гарно. Тепер відкриваємо ці дужечки. На дев'ять домножаємо. дев'ять х квадрат мінус дев'ять на шість, п'ятдесят чотири х. Табличка множення знадобилась. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один плюс вісімдесят один. Слідкуйте за знаками, щоб я ніде не загубила нічого. Далі чотири на дев'ять мінус тридцять шість. Пам'ятаємо, що тут мінус чотири на дванадцять мінус сорок вісім х. І чотири на чотири х квадрат це буде мінус шістнадцять х квадрат. Ну і тут у нас, давайте зразу дев'ять плюс тридцять шість, оці зведемо подібні, це у нас сорок п'ять. сорок п'ять мінус сто два х. дев'ять х квадрат мінус шість х квадрат, це в нас виходить мінус сім х квадрат. Так, підкреслюємо подібні. Мінус п'ятдесят чотири х мінус сорок вісім х. Дивіться, два мінуси треба додавати по модулі цих чисел. Якщо я додам п'ятдесят чотири плюс сорок вісім, я отримую якраз оце сто два. Я отримую мінус сто два х. І справа в мене такий же самий мінус сто два х. Якщо я його буду переносити, він дасть мені плюс сто два. І в мене мінус сто два плюс сто два дадуть нуль. Тобто я можу його просто оце викреслити, оце викреслити і оце. Вони разом дають зліва мінус сто два х і справа мінус сто два х. Однакові числа можна закреслити. Тепер вісімдесят один мінус тридцять шість. Це буде в нас сорок п'ять. Оці ось, якщо я додам, ну, відніму, получу сорок п'ять. І справа сорок п'ять. Якщо я сорок п'ять перенесу в ліву частину, в мене вони просто дадуть в сумі нуль.
І я отримала просто дорівнює нулю. Все закреслене, остався один нулик. Що, що це в мене буде? Добуток дорівнює нулю, значить якийсь із множників дорівнює нулю. Понятно, що мінус сім не є нулем, значить х квадрат буде дорівнювати нулю. А число, яке число в квадраті дає нуль? Це коли х дорівнює нулю. От дивіться, ми скільки розв'язували, а тут треба просто написати нулик. Тут вибрати нулик. І чому я сказала, що треба долучити чернетки? Тому що якщо там попередньо все усно йде, да, якби тут варіантів, то тут ось треба було його, ну, треба було показати, що ви вмієте це робити. Хоча б одне якесь завдання, щоб можна рівноцінні оцінки ставити. І то другий варіант скаже, що той варіант, що там чотири учні чи п'ять писало, що там було значно складніше, ніж тут. Тут набагато було простіше. Тому от таким, ну, дехто з учнів міг підставити просто нулик от сюди, або взяти по черзі, попідставляти числа і подивитися. Але це також не дуже було правильно, тому що, ну, якась повинна бути рівноцінна, врівноважена кількість балів. Так що оце ось так ми розв'язували з вами. Так, зупиняю запис.